Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас буде на огляді? Павербанк магнітний від Baseus на десять тисяч міліампер двадцять два і п'ять ват. Rocoren я робив, е, UGREEN я робив, е, Essager я робив, всі відео є. А сьогодні Baseus, подивимося, що він може і не може. Ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Ну що, друзі, хто бачив мої огляди з попередніми павербанками від фірми Rocoren, UGREEN і Essager. Essager здох, я ще так його не зремонтував. А от Rocoren і UGREEN я користуюсь, я і моя дружина, все працює супер. І я вирішив заказати ще Baseus. Також його провірити і все вам показати. Ціна такого павербанка дев'ятнадцять-двадцять доларів на AliExpress. Сьогодні я вам покажу, покажу відгуки. Так, він коштує дві тисячі, там скидка магазину і загальна сума виходить дев'ятнадцять-двадцять доларів. Що є непогано за такий павербанк. Добре, по характеристиках тут вони не вказали. Зараз я вам на буклетику покажу, чи тут є. Ні, тут також нема. На самому павербанку пише. Ось така от упаковочка, що в нас в комплектації йде. Сам павербанк, шнурочок Type-C, Type-C. Давайте розмотаємо, скільки він десь приблизно має. Сантиметрів двадцять п'ять. І що я вам скажу, він силікон, він, тобто гумовий, якийсь силіконовий, але трошки такий, ну, жорсткий. Добре, це відкидуємо. Е, і у нас інструкція, мануал, і в Baseus по стандарту є ось такі наклеючки. Дають різні такі от. Тут в інструкції зараз ми прочитаємо ось такі от наклеєчки. Е, де вони там прописали? Коротше, на самому павербанку є, але там так написано дрібно, під такий колір, що там ніфіга не розбереш. А ось, дивіться, три і сім вольта, десять тисяч міліампер, а ось наш її протокол. п'ять вольт два і чотири ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера. І магнітна сама зарядка до п'ятнадцяти ватт. Це, як ви бачите, у нас йде на зарядочку, то, що він сприймає на заряд. Це у нас інпут і вихід у нас п'ять вольт два і чотири ампера. Це в нас ю ес бі сі, ю ес бі сі. п'ять вольт два і чотири ампера, дев'ять вольт двадцять два двадцять два ампера і дванадцять вольт один шістдесят сім ампера. Ось так це все виглядає. Далі, що в нас йде? ю ес бі А, що він може, дивіться, ю ес бі А в нас виходить п'ять вольт два і чотири, дев'ять, ну все це же саме. І також з ю ес бі А, тобто з ю ес бі порта він може видавати десять вольт два двадцять п'ять ампера, це в нас протокол ес сі пі. І дванадцять вольт півтора ампера, що є непогано. По магнітній зарядці, бачите, у нас бездротовий вихід, навіть українською є, п'ять ватт і п'ятнадцять ватт максимально.
Total вихід п'ять вольт два і чотири ампера. Ось так все виглядає у нас. Інструкція, сам павербанк. І ось так. Прикол того павербанка. Добре, давайте забираємо ці всі буклети. Зараз я вам покажу сам павербанк. Він має два порта. Він має ю ес бі і Type-C. Ось так. І плюс магнітна зарядка. Ось так він виглядає. Повністю весь пластику, немає ні силіконових проставочок. В, в Essager, в Rocoren, навіть в Essager це взагалі тут силікон, а в Rocoren тут такі вкраплення силіконові. Ну, UGREEN набагато краще по якості, бо тут у нас йде метал, і тут у нас йде силіконова повністю проставка. Так виглядає, кнопочка в нас індикації, все дорогі бренди, щось жаліють на той дисплейчик маленький, я не знаю. Такі от імениті бренди зарядку, індикацію роблять просто, я не знаю, таку дішманську. В дешевих павербанках в Rocoren, в Essager там така цифрова нормальна індикація. Тут у нас ю ес бі, вихід, Type-C як і вихід, так і вхід у нас виходить. Ось такий от виглядає. Подивіться, як вони тут характеристики прописали. Я тут ніфіга не бачу. Я вже під таким кутом, під таким. Ну вам навіть, навіть на камеру не можу показати. Бачите, ось не знаю, з яким кутом, щоб прочитати тут характеристики, якщо у вас коробка і мануала немає. Добре, ну що, спочатку приступимо до пульсацій, до протоколів, а потім дамо навантаження і провіримо на ємність. Погнали. Так, пульсації на холостому ходу у нас тридцять вісім, в тому районі норма один, даємо сорок п'ять мілівольт, супер, два ампери даємо шістдесят п'ятдесят мілівольт. На ну три ампери. три ампери тримає, нічого собі, три ампери, подивіться, п'ять вольт, п'ять вольт, три і два ампера є базеус порта, сімдесят вісімдесят мілівольт. Добре, з Type-C роз'єма також провіримо, я вам покажу. Беремо рідний шнурочок, Type-C, включаємо. Так, Power Delivery в мене включений, включений, супер. Підключаємо, виключаємо, чекайте, бо я зразу два ампера вліпашив. Так, також сорок тридцять вісім в тому районі, в один ампер сорок п'ять, супер. Виключаємо два ампера, п'ятдесят мілівольт, супер. три ампера. три ампера в нас, все, виробився. З Type-C виробився. Перезавантажився, давайте ще раз попробуємо. три ампера, чотири і сім вольта, три ампера видає. А там, чекайте, скільки я провіряв. Ну, давайте сюди. Скільки там було? два і два ампера. Я там три ампера вліпашив був. Та, три ампера видає. З ю ес бі, до речі, просадки по напрузі нема. Дивіться. Чекайте, бо вже в мене резистори димляться. <laughs> Треба трошки їм остити. Так, включаємо сюди. Пахнуть вже, зараз горуть. А, гарячі. Давайте швиденько подивимося ще раз. Гаряченькі, гаряченькі, такі добре, можуть згоріти зараз. Добре, давайте швиденько три ампера. Є, три ампера є, чотири сім, сімдесят сім вольта. Добре, пульсації ми подивились, шістдесят сімдесят в нормі. Добре, нехай резистор не остиває. Давайте ми почитаємо протоколи з Type-C. Що він може. Потім дамо навантаження, зайдемо на AliExpress, я вам покажу ціну і по відгуках також подивимось. Заходимо сюди, окей.
Поїхали. З Type-C роз'єма, що видає Baseus. Power Delivery три нуль є, двадцять ват видає. Apple два чотири, B C, Samsung, Huawei всі видає, Quick Charge два нуль, три нуль, Quick Charge чотири нуль і навіть Pump Express народ видає один один, два нуль. Супер, непогано. Добре, давайте ми підключимось до ю ес бі порта і почитаємо протокольчики з ю ес бі. Ще раз, ready, погнали. Так, що ти в нас? Apple також два чотири, Samsung дев'ять дванадцять, Huawei, далі Quick Charge два нуль, три нуль, напевно, буде. Є три нуль, Pump Express один один, два нуль. Все супер, все супер, тут до Baseus питань нема. Давайте ж зразу з ю ес бі дамо навантаження, подивимось, чи просадка є. Ну ви самі бачили, при п'яти вольтах там просто... Чого ти вирубаєшся? Ну давай ще раз, включайся. Ну, є. Давайте ми попробуємо з ю ес бі. Приєднаємо. А що ти? F X у нас вимахується. А ну, ще раз є. Так, п'ять сімнадцять, п'ять чотирнадцять вольт, супер, два ампера. Давайте ми з одного. один шістдесят вісім, стартуємо. Видає вісім ват, один вісімдесят чотири, супер, просадки немає. При двох амперах також супер, п'ять і один вольта, вообще видає бомба. З ю ес бі шикарно видає, бачили, там з Type-C була просадка при п'яти вольтах. Далі два і два, два і чотири ампера він має спокійно видавати. Дивіться, два і чотири ампера, кручу два і чотири ампера, просадки немає. п'ять і один вольта, дванадцять ватт видає, шикарно. Дальше, дальше, два і п'ять. Ну, блін, капець Baseus тримає, я вам скажу. Я в шоці. два і сім, п'ять вольт тримає. Дальше. три ампера, народ. три ампера. Дивіться, три ампера, п'ять вольт тримає, п'ятнадцять ватт видає. три ампера. Що, крутим далі? Зараз буде просадка, я думаю. три. То просто треш. Ну, мені рідкість, коли таке попадало, щоб при трьох амперах павербанк видавав п'ять і один вольта. Просто три і три ампера. Блін, просто видає він двадцять ватт спокійно. три і шість, три і сім, вісімнадцять ватт. чотири ампера, народ. чотири. О, все, пройшла просадка. От ще е, три і дев'ять, майже чотири ампера, вісімнадцять ватт він нормально тримає. Дивіться, ось так, три і вісім ампера, двадцять ватт він видає. двадцять ватт видає з ю ес бі, і то нормально, просадки немає. Ну, от дивіться, ну самі бачите, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять ватт, три і дев'ять, чотири ампера тримає також. Ну, вже чотири ампера, три дев'яносто сім, бачите, чотири і шість, вже йде просадка.
Та непогано, я вам скажу, друзі, непогано, супер. Добре, давайте ми скрутимось, задамо протокольчики якісь тут во, прям через, через фнірсіка. Так, зайдемо Quick Charge два нуль. Все є. п'ять, дев'ять, дванадцять, двадцять вольт. Давайте дев'ять вольт. дев'ять вольт. Це в нас два ампера має бути, чи тримає він дев'ять вольт, все нормально. Та, видає, видає вісімнадцять ватт, все супер, дев'ять вольт є, два ампера є, дев'ять тринадцять, так що все супер. Добре, стоп. Е-е, зупинимо. Давайте дванадцять вольт. дванадцять вольт, один шістдесят сім ампера, скільки вони там писали, я вже забув. один шістдесят сім вроді. один шістдесят, один і шість ампера. Так, дванадцять вольт, супер. дванадцять і один вольта, дванадцять і один вольта, дев'ятнадцять ватт, один шістдесят сім накрутим. двадцять ватт видає. Так що тут все супер, я вам скажу, в дійсності. От задали ми тригери. Добре, давайте зараз ми через цей тригер ще на Power Delivery. Так, п'ять вольт в нас була просадка. Ну, давайте ще раз тут подивимось при двох амперах. А ну, п'ять вольт запускаємо. Є просадка, так. От два ампера. Дивіться, от з Type-C чомусь п'ять вольт, два ампера є просадка. Стоп, вирубався. Ну, давай ще раз тебе. п'ять вольт, два ампера, він вирубується. Ну, давай ще раз запускаємо. Показую вам, як є. один і п'ять, півтора ампера, один і вісім, чотири і вісім вольта. два ампера, чотири і вісім вольта. Все, включилося охолодження. Ось так. Ну, в принципі, може бути. Добре, зупиняємо. Давайте ми переключимо на дев'ять вольт. дев'ять вольт, два ампера. Рівненько виставимо один дев'яносто сім. Поїхали. вісім вісімдесят чотири. Це нормально. Добре, давайте ще дванадцять вліпимо. дванадцять, дванадцять, там один, один шістдесят чотири, ось так. один шістдесят сім. Також одинадцять і дев'ять вольта тримає, видає один шістдесят п'ять. По ватах видає дев'ятнадцять і шість, тобто двадцять ват видає. Так що тут все супер. Давайте я вам покажу по ємності, скільки видав цей павербанк. По ємності видав нас Baseus п'ять тисяч чотириста дев'яносто міліампер. Ну, фокусуйся. І по ватт-годинах двадцять шість ватт-годин. Це я розряджав його два ампера. Ну що ж, побачили, скільки видав цей павербанк по ємності. Трошки малувато, похожі павербанки, тобто UGREEN видав вообще шість з копійками, видав п'ять п'ятсот, а UGREEN там шість чотириста чи шість п'ятсот також, так що на тисячу міліампер UGREEN був більше. Що у Baseus на тисячу менше. Хто хоче подивитись з UGREEN, я залишу всі посилання на ці павербанки в мене в описі під відео, на кожне відео. Це в нас Essager, UGREEN і Rocoren. От Rocoren я не пам'ятаю, скільки видав по ємності, Essager теж близько шести тисяч видав. Коротше що, давайте я вам покажу, як він заряджає. Давайте візьмемо телефон, магнітна зарядка. Ось так. Примагнітили.
Ну, і що ти не, не заряджаєш? Ні, заряджає, але не пілікнуло. Бачите, пішла зарядочка. У нас тут раз, два, три, чотири індикації світить. То телефон у нас ось так заряджається. Все, в принципі, нормально, заряджає. Тримає магніт. Ну, та добре тримає. Ану. Ну, пілікай. Ні, заряджається, навіть чомусь не пілікнув. Тримає добре по магніту, я вам скажу. Нормально, так як всі решта. Також з цього павербанка, як ви розумієте, можна заряджати два гаджета. Тобто, що в других не можна. В других тільки один порт Type-C, а тут у нас ю ес бі Type-C. Тобто ми беремо, наприклад, телефон. Зараз я візьму. От, наприклад, шнур. Беремо, заряджаємо один телефон і беремо в Type-C, також підключаємо, наприклад, якийсь протокол. Скільки він, ну, може видати в такому плані він двадцять ват. Тобто десять ват на один порт і десять ват на другий порт. Тобто, бачите, в нас зараз заряджається. Тут у нас виходить також п'ять вольт. Ми можемо запустити скільки ампер. десять ват, це тобто п'ять вольт, два ампера ти можеш заряджати. В один ампер заряджаємо, виставляємо два ампера. Ось так. десять ват сюди і десять ват туди. Ось так. Маємо два ампера. Коротше, звідси він, бачите, світиться в нас, працює. І також тут, як ви бачите, світиться, також він десять ват сюди видає. десять сюди, десять. Добре, тепер давайте зайдемо на AliExpress. Зараз я вам покажу. Добре, давайте ми відключимо це все діло. Дивіться, на AliExpress е, він зараз на даний час коштує дві тисячі гривень. Ну, я не знаю, що за маркетологи в Baseus на AliExpress, як вони це зробили. Ну, коли ти його купляєш, він виходить вам там дев'ятнадцять-двадцять баксів. Ось так, дивіться, дві тисячі гривень, зараз типа скидка, туди-сюди, по відгуках. Зараз я вам покажу, коли купити, будете бачити. Дивіться, по відгуках люди, давайте українські візьмемо. Супер-супер. Чувак один тут написав, що заказував третій вже такий павербанк, але один прийшов з браком, він вернув гроші і той ще раз заказав. Хороший павербанк на MagSafe. Хороший, все супер, дякую. Ну, типа, в загальному люди задоволені, оцінка в нас чотири і сім. Дивіться, тепер як його купляти. Ви зараз напишете в коментарях: Вова, дві штуки, блін, та що за бред? Дивіться, є білий, є чорний і є... А, чорний і білий, походу. Тут просто відео, та? Чорний і білий. В моєму випадку він чорний. Дивіться. Купити нажимаємо. Чорний. десять тисяч міліампер. Продовжити. Це офіційний е, магазин е, Baseus. Зараз я вам покажу. Знижка на товар тисяча сімсот вісімдесят дві гривні. Разом, бачите, пише дві тисячі і до оплати тисяча сто двадцять вісім гривень. Якщо ви вводите ще сюди код, навіть в них на сайті є код, давайте назад дамо, припинити. Ось дивіться, ось тут знижка, вибираємо сюди коди і вибираємо оцей тисяча шістсот, копіювати оцей код. Давайте ми закриємо, покажу, як вам користуватись. Купити, продовжити.
Листаємо нижче, вводимо сюди цей код, що ми скопіювали прямо під товаром. Застосувати, застосовано, ще в нас скидка. І виходить в нас тисяча сто одна гривня, ось такий от павербанк. Тепер, друзі, в загальному підсумуємо, що вам сказати. Такі павербанки класна штука. Я зараз кажу, Ugreen і Rocoren активно користуюсь. Просто штука шикарна. Не потрібно тобі шнурів тягати і так далі. Тут мені сподобалось, що вони додали сюди порт ю ес бі, що є дуже непогано, це великий плюс Базеусу в копілку. В габаритах я вам скажу, він як Rocoren і UGREEN. Що не сподобалось, що не дали сюди якоїсь силіконової вставки, хоча б вкраплені. А так, в загальному класний павербанк за таку ціну тисячу сто гривень. В принципі, я думаю, він буде служити добре. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.